Є!
Я живий!
Всім привіт, з вами Данлок, і це нова серія Розтинача демонів. Перед тим, як розпочати, я б хотів ще поговорити, тому що я не все розповів, що хотів у минулій серії. Не розповів я це через те, що мав їхати на деякий відпочинок буквально на наступний день. І це все робилося швидко, тому я не встиг це сказати. Але тепер, після відпочинку, я повернувся з новою мотивацією і готовий сказати трендам Ютубу.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Ну а власне все, що я хотів сказати, а в першу чергу подякувати вам. Ми майже назбирали на новий мікрофон, назбирали більше половини суми. Залишилося небагато. Дякую всім, хто допоміг мені з цим. Ваші імена увійдуть в історію мого каналу. Про вас писатимуть легенди. І, власне, розпочинається нова ера на моєму каналі. Якраз прийшло багато нових глядачів, і вони зможуть побачити цю еволюцію на власні очі. А також у мене тепер є навушники, у яких вже є кращий мікрофон. У нього дуже файна якість. Зараз ви чуєте звук з нього. Чесно кажучи, я коли прослухав запис з нього, навіть і гадки не мав, що у мене такий брутальний голос. І тепер можна починати. Ну і ось я тут. Також я б хотів, щоб ви додали мене до себе в друзі, тому що мені тут досить таки самотньо. І у цій серії ми пройдемо такі рівні, як Dear Nostalgists, дорога ностальгія, і Mirror Force, досить таки швидкий рівень, такий, як я люблю. Цікаво те, що вони обоє у мене на двадцяти трьох відсотках. І зараз, власне, покажемо ностальгії, яка вона дорога. Спочатку я пройдуся в практиці, а потім вже у нормальному. Ось я і розімнувся, тепер можна йти у нормальне проходження. Ностальгія — це досить таки хороша штука і водночас погана. Ну, ось це легеньке. Тут можна навіть говорити, тому що тут... Ага. Не можна. Сам рівень не складний.
Сам рівень не складний.
Просто потрібно сконцентруватися. Але от він досить таки довгий. Ну, це легесеньке. Це теж. А. Нічого. Це таке місце, там таке може бути. Ось тут легеньке, якщо сконцентруватися. Є. Так. Добре. Є. Я відчуваю якесь наближення смерті. Дивно. Ну, тут можна відпочити. Ой. А як?
Є, пройшов, пройшов. Давай, тримайся далі, тримайся, тримайся, я вірю в тебе. Все буде добре. У страху великі очі, потрібно йти вперед. Можна і поспамити. О, а ось тут в прямому сенсі цього слова можна захворіти на спід. Якщо ви торкнетеся ось цих рожевих ліній, ви просто в кінці кінців вріжетеся у цю стіну та помрете. Ну не той спід, про який ви подумали, а спід англійською швидкість. <laughs> Давай, давай, все має бути добре. Є. Як? Як? Як таке могло статися? дев'яносто п'ять відсотків. Ну це ж дебілізм, це ж дебілізм. Ну як так можна було? Як?
Давай, давай, давай. Speed. Я живий. Я сильний. Я мотиватор.
Є!
Electronic music is really becoming serious.
Is that right?
Yes.
Є! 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 Нарешті! Нарешті! Є! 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 Ти все-таки не складний, ти просто довгий. Є. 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 Ура. Є. Є. Я ще мав Mirror Force пройти, але відео вже занадто довго затягнулося, це вже навіть я на наступний день його знімаю. Якщо ще ще один наступний не настав. Ну, власне, я його вже пройду в наступній серії, ще з якимось там Retro Circles чи з чим. Ну і на цьому будемо прощатися. Так. Ну і також додавайтеся до мене в друзі. Ну і для тих, хто додивився до цього моменту, хочу сказати, це для вас буде такий сюрприз, що я зняв на відео перший запуск свого комп'ютера. Ви зможете його побачити, перейшовши за посиланням в описі. Щоправда, попереджаю, так як це справжні живі емоції, там буде трішки бага... трішки багато дивних висловлювань. Але це таке. Думаю, ви мене зрозумієте. А також завжди хочу сказати, але забуваю, що Прайс зараз збирає п'ять тисяч на З С У. Я б хотів, щоб ви йому допомогли. Ну і, власне, підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на моїх друзів. Все буде Україна. З вами був Данлок. Зустрінемося у новому відео.